Це Ю-інтерв'ю. Вітаємо вас на каналі UNIKKO TV. З вами я, Дмитро Белясник. Кожен з нас давав собі обіцянку піти займатися спортом з наступного тижня чи навіть року. Хтось хотів мати професію, про яку мріяв з самого дитинства, а хтось про брата-близнюка, щоб жартувати над людьми та мати свої особисті секрети. У нас в студії людина, яка може похвалитися всім перерахованим вище. Футболіст, який почав свою кар'єру в 7 років та вже майже 8 років має запал в своєму ділі. За сумісництвом мій брат-близнюк Микола Белясник. Привіт!
Привіт.
Ти вперше у нас в гостях. Як тобі у нас?
Ну, взагалі мені подобається. Тут є своя атмосфера, гарні люди, добрі, веселі. Тут класно.
Почнімо з брата, тобто про мене. У всіх близнюків є хоч невелика та різниця в часі народження. Яка у нас різниця?
2 хвилини.
Чи впливає це на наші відносини, на твою думку?
Та ні, 2 хвилини — це не так багато.
Що б ти хотів зробити, використовуючи нашу схожість?
Ну, взагалі, я в дитинстві мріяв розіграти когось зі своїх друзів за допомогою нашої схожості, але так і не вийшло.
Чи відчуваєш ти якийсь зв'язок між нами?
Ну, інколи так, особливо коли ми там синхронізуємося і одночасно кажемо якесь слово, фразу. І такі моменти мені подобаються.
На твою думку, в чому найбільше ми відрізняємось?
Найбільше ми відрізняємося в характері.
Чи впливає це на наші відносини?
Звісно, впливає, тому що коли два протилежних характера збігаються в розмові, то, звісно, будуть конфлікти, але вони у нас недовгі, трошки поображаємося і все.
Чи були в тебе якісь казуси через нашу схожість?
Звісно, ну, прям серйозних не було, але все дитинство мені не подобалось, коли я виходжу гуляти, і до мене підходять незнайомі люди, здороваються, наче мене знають, тому що вони мене плутають з тобою.
Як нас відрізняли в дитинстві?
Ну, взагалі, в дитинстві нас відрізняли лише дорослі, які часто нас бачили, або друзі, з якими ми постійно спілкуємося.
Чи є якась різниця між просто братом та братом-близнюком? Опиши її.
Ну, звісно, різниця є, тому що, як найперше, коли в тебе є брат-близнюк, то ви будете в одному класі, садочку, в одній групі. І це буде дуже класно, йому буде набагато простіше вчитися і проводити час разом.
В тебе четверо братів разом зі мною. Яка твоя думка з приводу цього?
Ну, я не можу сказати однозначно. Я не кажу, що негативна чи позитивна. Просто, звісно, чотири брата – це круто, але іноді хочеться побути вдома на самоті, а з такою кількістю братів не дуже це виходить.
Можливо, час між тренуваннями та домом ти можеш проводити в більш спокійних місцях. Твій найулюбленіший спогад зі мною. Чому?
Ну, найулюбленіший мій спогад – це коли в дитинстві між дворами були змагання по футболу, то ти грав за мою команду, і ми тоді перемагали і проводили час разом багато. Мені це сподобалось.
Я нічого не розумів, я прийшов чисто підтримати тебе. Почнімо про футбол. Чому саме цей вид спорту?
Тому що з самого дитинства я починав дивитися футбол, грати в футбол з друзями, багато читати про нього, розповідали мені багато чого. У мене мама дуже сильно любила цей вид спорту, і так в мене прив'язався футбол.
Твоя головна ціль в футболі. Чому?
Ну, якщо на клубному рівні, то це перемога у Лізі чемпіонів, а якщо на рівні збірних, то перемога на чемпіонаті світу.
Футболісти часто змінюють форму, тим більше на початку своєї кар'єри. Яка твоя найулюбленіша форма? Я знаю, ти часто міняв команди, у вас різна форма була. Яка твоя улюблена форма?
Найулюбленіша моя форма – це була форма в чемпіоні, моїй минулій команді. Вона була, в ній нічого такого незвичайного не було, біло-чорна, але все одно я її запам'ятав надовго.
В майбутньому, в яку б команду ти хотів би потрапити?
Ну, тут навіть не може бути інших варіантів, тільки Барселона. Тому що Барселона – це клуб, який я підтримую з самого дитинства. Навіть коли у них останні роки криза, то мені без різниці на їхні поразки, перемоги, я завжди буду за них болівати.
З приводу Барселони, в них було багато матчів. Чи хотів би ти потрапити в минуле, щоб подивитися якийсь з них вживу?
Звісно, я б хотів би подивитися матч Барселона-ПСЖ в Лізі чемпіонів, тому що спочатку Барселона програла 4-0 першу гру, а другу гру вони виграли 6-1 і пройшли далі. То була справжня магія на стадіоні.
Ти колись отримав травми на футбольних матчах чи тренуваннях?
Ні, і серйозних травм за весь час гри в футбол в мене ні разу не було.
Як тобі вдалося зберегтись в такому травмонебезпечному спорті?
Ну, тому що я можу включити голову, подумати, треба лізти до м'яча чи не треба, чи можна почекати і м'яч сам до тебе дійде.
Найважливіша твоя перемога. Чому вона була настільки важливою?
Найважливіша перемога – це було на турнір, який організовував футбольний клуб «Бенфіка» португальський в їхній академії, та що в Києві. Тому що там в фіналі ми зустрілися з самою академією. Я забив 2 голи, ми перемогли 3-1. І тоді мене тренер почав хвалити, ставити чаще в основні склади, і я показував себе.
Назви три головні, як для тебе, якості футболіста.
Бачення поля, фізика і розум.
Твоя думка, хто найкращий футболіст у світі? Аргументуй.
Ну, тут, в принципі, теж не може бути спорів. Лише Ліонель Мессі. Найкращий гравець у світі. Він отримав 7 золотих м'ячів, виграв чемпіонат світу. Він отримав усі трофеї, в яких він приймав участь, окрім чемпіонату Франції. Але в нього ще є 2-3 роки, тому я думаю, він його теж забере.
На твою думку, найголовніша в матчі позиція на полі?
Ну, взагалі, це нападник. Я теж граю нападника, але не можна так казати, тому що кожна позиція важлива. І найважливіше взагалі воротар. Тому що якщо нападник не буде забивати весь матч, там один раз заб'є в пусті ворота, то його будуть хвалити, а якщо воротар буде всю гру ловити м'ячі і один раз пропустить, до нього почнуть негативно відноситися.
Микола, якщо в тебе є, давай ми спробуємо, ти себе уявиш інтерв'юєром і поставиш запитання Дімки без планшетки.
Давай. А, це.
От що б ти в нього хотів запитати, як у брата?
В нас різні сфери спілкування з різними людьми, особливо в класі. Ми ділимось на дві групи, так кажучи. І кожна група говорить, мені говорять про тебе, хороше, погане. Я цього не ну, я це слухаю, я, може, там скажу щось, але я це до уваги не беру. А от у тебе, друзі, я знаю, що вони не дуже так позитивно до мене відносяться, то коли вони тобі щось кажуть, ти до цього прислухаєшся?
Звісно, ні, це дурниці. Зазвичай в наших компаніях, навіть якщо заходить мова про тебе, то це або про футбольну кар'єру, або іноді про деякі випадки, які стаються під час школьного процесу або поза шкільним процесом. Зазвичай це просто курйозні ситуації моменту, на які я не зважаю увагу.
Зрозумів. <clears throat> Ну, а як ти відносишся, якщо в мене там в школі якісь проколи бувають невеличкі?
Це життя кожного, кожного буває. Всі ми люди, і у мене теж було багато випадків, коли я щось не те робив або щось не те казав.
Тобі подобається бути зі мною в одному класі?
У мене був шанс не бути з тобою в одному класі. Після дитсадка я міг перевестись в перший клас, а ти потім в іншу школу, може. Та все ж таки, думаю, морально мені легше, коли в класі є рідна людина.
Як ти оціниш моїх нових друзів, які з'явилися за цей рік?
Я спілкувався за цей рік з різними компаніями і в твоїй компанії побував, знаходив нові знайомства. Твоя компанія мені здалася доволі душевною. Вони спілкуються, вони відносяться один до одного на рівних. В принципі, не так багато конфліктних ситуацій. Але все ж таки ця компанія мені не по душі.
Зрозумів. Дивися, от якщо брати до уваги моє спілкування з тобою, як ти бачиш, з кимось я спілкуюся, от ти можеш сказати, що я вже доросла людина?
Через деякі серйозні ситуації та проколи в твоєму житті, я вважаю, що тобі треба бути більш відповідальним та серйозним. Як мінімум, взятися за голову та повернутися до навчання.
Ну, взятись за навчання я хочу спробувати вже півтора семестру. Якось не дуже виходить.
9 років.
Да, 9 років, може, ну і дитсадок. Ну, це поки що. Час є, <laughs> ще багато.
В тебе вже ні.
Ти б хотів би відсвяткувати день народження сам?
Я б хотів би зібрати якусь компанію своїх знайомих та просто прогулятись десь по парку, поспілкуватись, взяти якусь їжу. Але я не проти, якщо буду святкувати в сімейному колі, тому що з друзями можу поспілкуватись завжди, а в сім'ї у кожного постійно якісь справи. У тебе матчі, у мами та батька робота, у інших братів свої друзі, свої компанії.
І з сім'єю не треба скидуватися.
<laughs> Теж вірно підмічено.
А коли у вас день народження?
27 липня.
Уявімо ситуацію. От мені потрібно там гривень 200. Я до тебе приходжу, дай мені 200 гривень. Ненадовго. Ти б мені їх дав?
Нагадую, що я сказав перед інтерв'ю, гроші не позичаю, але якщо ситуація патова, то ти завжди можеш звернутися до наших батьків.
Да. А якщо ти мені їх позичиш, я тобі їх верну через півроку, половину, то як ти до мене будеш відноситися?
Якщо чесно, через це твоя репутація спуститься в моїх очах набагато нижче, не дивлячись на те, що вона зараз не на дуже високому рівні. Але я думаю, що нічого критичного через це не буде.
У вас є конкуренція між собою?
Звісно. В фізичному плані завжди вважав, що ти набагато ліпший за мене, допоки не почалися нормативи з фізкультури, то я зрозумів, що ми, в принципі, на одному рівні. В інтелектуальному рівні я вважаю тебе доволі непоганим хлопчиною, але через те, що ти закинув навчання, тебе трохи занижаю в цьому плані. В принципі, <laughs> конкуренція між нами доволі велика.
Ну добре, ну якщо ти почав. Якщо брешемо, так брешемо. Ну дивися, от якщо брати навчання, я розумів, що ти більш розумний за мене. Але по оцінкам я зрозумів, що це не так. Що я взагалі геній, ну, а у тебе гарна фізична форма.
Занадто велика брехня, як для нашого інтерв'ю.
Є трохи.
Вам вдається вживатися. У вас взагалі схожі характери чи ні?
Ні.
Ні, ми різні, ми дуже різні.
Ні? А хто взагалі за типом темпераменту?
Я скоріше більш не те, щоб спокійна особистість, але такий, що не любить конфліктні ситуації та завжди намагається їх уникати. Плюс я не можу казати ні людям. Зачасту це робить проблеми в моєму житті, і я роблю те, що не дуже хотів би робити.
Угу.
А Микола навіть навпаки, навіть якщо йому хочеться щось зробити, він іноді може на це сказати ні, давайте поки що відкладемо, якщо у нього є якісь справи поцікавіше. Навіть якщо це в майбутньому йому знадобилося б. Плюс Микола більш агресивний, як для футболіста. Я помічаю в ньому агресивні риси в спілкуванні, та якщо у нас іде якась, наприклад, урок фізкультури на баскетболі, як він іноді висловлюється про <laughs> свою команду, яка йому потрапила, так? Навіть якщо не везе, не щастить, то Микола старається якось ухилятися від наслідків подій, а не скоріше приймати їх і виправляти свої помилки.
Звісно, тому що я не люблю програвати. Особливо, коли із 5 чоловік граю тільки я, а потім в кінці ще й твій гравець кидає в своє кільце і вас дискваліфікують. Не дуже приємна ситуація.
Не засмучуйся, все буде попереду.
Давай так, три позитивні твої риси.
Ну, розум, вміння малювати та доброчесність.
В тобі це прямолінійність, завжди можеш сказати, навіть якщо людину це образить, ти можеш сказати це. Це щось між позитивним та негативною, та вважаю, що це дуже допоможе в випадках, коли ти не хотів би спілкуватися з людиною, ти можеш напряму їй сказати, що хочеш припинити спілкування. Друга риса – це твої відносини з людьми. Я бачу, що багато однолітків хочуть з тобою спілкуватися, спілкуються, підписуються, зустрічаються, ви з ними файно проводите час. Мені важко вливатися в такі компанії, як в тебе, ти це вже зрозумів, тому що ми намагалися це зробити. Третя риса, яка мені в тобі подобається, це неприв'язаність до чогось. Ти рідко до чогось прив'язуєшся, можеш змінювати як знайомих, так людей, так і речі або стиль життя. Дякую тобі за інтерв'ю, було приємно з тобою поспілкуватися. Бажаю гарних успіхів в навчанні, футболі та, надіюсь, наші стосунки не зміняться.
Навзаєм, я дуже вдячний тобі, що покликав сюди на це інтерв'ю.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи хотіли б ви мати брата-близнюка. Бувайте!